На гімназіаді було дуже багато країн. Це було схоже як на олімпіаду для учнів. Було дуже важко, бо дуже багато сильних спортсменів було. Але було дуже цікаво.
Це було дуже неймовірно. Купа команд, купа яскравих емоцій, відкриття, закриття, вечір нації – це просто неймовірні емоції. Бронза – це також дуже сильно, і ми виграли іранців, ми цим пишаємося. Все ж таки, це призова медаль для України, це дуже багато чого значить.
Така подія світового масштабу. І, скажімо, з вісімнадцятого року ми не були на таких заходах. Тому це є неоціненний досвід, дівчат багато вражень. Обідно десь так, що ми тішимося бронзі, хоча ми мали тішити золото. Один м'яч з французами – це, скажімо, впущена перемога за півтори хвилини.
Я був досить достатньо підготовлений для цього турніру. Я мав спокійно виходити в фінал. Я навіть в першому періоді виграв іранця, але в кінці трошки мені не хватило. Я поступився йому, але так спокійно мав стати перший. Поки що радуємося третьому місцю.
Для нас важливо виховувати молодь, виховувати її здоровою. Дякую велике тренерам і саме молодим людям, які дуже гідно представили Україну, Львівщину. Вітаю кожного, хто брав участь, і надію, що вони виростуть крутими людьми, патріотами і все життя будуть займатися спортом і наукою.
Представники Львівщини здобули п'ять медалей. Це бокс, це фехтування, боротьба вільна, стрільба з лука і дівчата командна з гандболу. І, власне, важливо, що і ці види спорту доволі якісно присутні вже на дорослому рівні. Тобто ми чітко можемо говорити, що в області є така вертикально інтегрована структура підготовки атлетів від шкільного віку і до олімпійських збірних.